Доброго ранку, мої малята! Дітки, сьогодні ми з вами поїдемо в гості до бабусі Люби у село. Подивіться, малята, яке у неї велике подвір'я, а які у неї є тваринки. Давайте ми відгадаємо. Довгі вуха, маленький хвостик, задні ноги довші за передні. Хто це, малята? Це кролик. Влітку, як не прив'язати, деревце гризе, псує, винищить, немов гроза, а вона лише коза. Перший прокидається, з сонечком вітається, він аж на сусідні села. Мене пісенька весела. Хто це? Так, це півень. Куцохвоста і рогата, молоко щодня дає. Хто це? Так, корова. А ці тваринки чомусь сумні, їхні дітки загубилися. А щоб вони знайшлися, треба назвати їхніх дитинчат. Ну що, почнемо? У кішки кошенята, у собаки цуценята, у кролиці кроленята, у курки курчата, у корови телята, у свині поросята. Молодці, малята! Давайте, малята, відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
А зараз, малята, давайте послухаємо уважно, хто як кричить. Хто це, малята? Так, це собака. Так, це кішка. Правильно, це корова. Це коза. А це, говорить так, кролик. Але нам час повертатися, то скажемо всім тваринкам до побачення. Малята, ви були молодці, а наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!